Я би хотів би поділитися словом, яким частково вже я ділився на одному із ранішніх зібрань, але чомусь воно у серці, в силу часу, в якому з вами ми проживаємо. Для початку я зачитаю два місця з одного і того ж самого післання, це друге післання апостола Павла до Тимофія. З першого і з другого вірша я зачитаю уривки. З першого розділу читаємо 12-й вірш. І я візьму звідси тільки один вислів і хотів би, щоб він для нас або в нас закарбувався у нашому серці. Друге післання до Тимофія, перший розділ, 12-й вірш. З цієї причини терплю я, бо знаю. Я думаю, що ви можете прочитати контекст цього вірша і бачите перед собою цей вірш. Але я хотів би взяти саме це слово і зробити наголос на ньому. Другий розділ з 8 вірша і нижче. Пам'ятай про Ісуса з насіння Давидового, що воскрес із мертвих за моєю Євангелією, за яку я терплю муки аж до ув'язнення, як той злочинець, але Слово Боже не ув'язнити. Через це переношу я все ради вибраних, щоб і вони доступили спасіння, що в Христі Ісусі зі славою вічною. Вірне слово, коли разом із Ним ми померли, то й житимемо разом із Ним. І ось 12-й вірш, особлива увага. А коли терпимо, то будемо разом також царювати. А коли відцураємося, то й Він відцурається від нас. Брат Володя, розпочинаючи зібрання, нагадав подію, яка трапилась з Ісусом Христом. Євангелист Лука у 9 розділі це описує. Коли вони з учнями подорожували в напрямку Єрусалиму, то, прийшовши в одне із самарійських міст, вони хотіли там заночувати. Але люди, які зрозуміли по їхній зовнішності і напрямку, куди вони йшли, вони не прийняли їх. Бо читаємо ми раніше, коли Христос мав бесіду із самарянкою колись, то написано, що юдеї з самарянами не спілкувалися, не було в них дружби, не було в них добрих, теплих відносин. Можна сказати так, що в якійсь мірі вони ворогували між собою. Коли вони побачили, що Христос із своїми учнями направився до них, то вони не захотіли Його прийняти.
Звичайно, учні Ісуса Христа, як ті, хто хотіли якось вступитися за свого учителя, напевно, оце несприйняття їх, воно обурило їх. І я б сказав би просто, направляючись до теми моєї проповіді, їхнє терпіння прийшло до закінчення. Вони повертаються до Христа і кажуть: давай так, як Ілля. Огонь з неба зведемо і все спалимо. Тут потрібно було б зупинитися. Якби подивитись зі сторони, не прийняли, то що тут? Особливого нічого, правда, не прийняли. І навіть дуже цікаво, бо там, коли ви будете читати, то там написано, як Христос знайшов рішення у цій ситуації. Він мав владу, він мав силу. Він міг сказати хоча б слово їм, залишаючи їх. Як буває в нас, знаєте, нас образять, то ми зробити нічого не можемо, але буває, що скажемо щось. Ну і постараємося знайти таке слово, щоб довго пам'ятали. Так буває в людей. Але написано про Христа, що Він залишив, спокійно залишив це поселення і пішов до іншого. Ось два рішення. Одне тих людей, які не могли терпіти. Вони сказали: давай огонь з неба зведемо і розквитаємося за їхню таку, в кавичках, гостеприємність. Але рішення Христа, того, який мав силу, мав владу і міг зробити, і міг сказати, воно є показовим і дуже повчальним для нас. Написано, Христос залишив їх і пішов в інше поселення. Терпіння. Апостол Павло каже: з цієї причини я терплю. Далі каже, бо знаю. Ми повернемося до цього місця Божого Слова, але я хотів би коротенько повернутися у наше з вами життя. Де найбільше і найчастіше ми терпимо? Або ж за що? Коли маленьке дитятко народжується у цей світ, воно приречене вже терпіти тяготи дня, холод, голод.
Земля і умови на цій землі після того, як людина впала у гріхопадіння, не послухала Божого голосу, то колись Бог казав до Адама і Єви: вам земля буде родити або ж почне рости на цій землі, на якій ви будете сіяти і жати, вона буде родити тернину. І по сьогодні ми це бачимо і маємо. Це наслідки боговідступлення або ж наслідки гріхопадіння. І те, що ми терпимо, народившись, ми не можемо вибирати. Народилися, і воно з нами. Це наша спадщина. Ми її не вибирали, ми її отримали як наслідок. Але, брати мої сестри, є інше терпіння. Це тоді, коли ми терпимо, бо ми нічого не можемо вдіяти. Знаєте, мені пригадується ця совєтська армія колишня, про яку часто браття згадують. Жили собі в селі, а потім прийшла повістка, як сьогодні вона приходить. Забрали і кого куди завезли. Бувало так, що декого із наших братів везли по 7 діб на самий край. І там треба було терпіти. Але я вам скажу, я проходив цю совєтську армію ще. Не головне була біда в погоді. Але те, що відбувалося там, ця атмосфера, яка там була, я вам скажу так, я б не хотів би, щоб хтось із нас це проходив. Важкі були ці дні. І не один раз пізно ввечері з великим бажанням хоч якось відпочити, лягаєш в ліжко, стомлений, не доїв, накрився з головою, щоб тільки заснути, і тут хтось кричить: підйом. Прийшли старослужащі і знущання. І ви знаєте, бувало так, що на ранок засинаєш, і вже ця подушка мокра. Не раз плакав і згадував, думаю, чому так? На ранок підйом і важка праця. Ми терпіли, бо не було виходу, іначе не було іначого виходу. Ми змушені, є обставини, є ситуація, в якій ми цього чи хочемо, чи не хочемо, але ми терпимо це, бо потрібно це терпіти. Те, що сьогодні відбувається у нашому краї, чи ми хочемо, чи ми не хочемо, але ми це терпимо.
Ми знаємо, терплячи, що настане час, настане день і все закінчиться. І це дає нам надію. І апостол Павло каже, я знаю, я терплю, бо знаю. Коли ми знаємо, що нам небагато, то ми терпимо. Є терпіння через власні помилки. Я б сказав би так, що у нашому житті, зокрема кожного з нас, є дуже багато страждань, проблем в житті нашому через наші особисті, мої власні помилки. І ви знаєте, згадуючи дитинство, я не раз собі думаю, якби можна було повернути, я би багато чого змінив. І перше, я вам скажу так відверто, я не знаю, як вас, молоді, можливо, нас не зрозуміють старших, але я вам скажу так, що слово тата і мами для мене було б набагато ціннішим. Вони дуже правильно казали. Але тоді мені казалось не так. Є слова, які хотілося б забрати назад. Але це було сіяння. І коли приходить жатва, то ми терпимо, бо знаємо, що сам сіяв. Знаєте, як хтось посіє, хтось образить, особливо несправедливо, то воно дуже боляче. І нам якось важко терпіти. Але коли знаєш, що сам помилився, ну сам так зробив, то мушу терпіти. Є терпіння, я так назвав його, професійне. Це таке, яке для вигоди. Коли ми приходимо на роботу десь працювати, ми працюємо не тому, що ми любимо цю роботу, але ми працюємо, бо хочемо щось заробити. Знаєте, як я буває, десь приїжджаю до своїх рідних, і є можливість десь попрацювати, то вони кажуть, сьогодні погода не така, може не йдемо. Я кажу, ви собі як хочете, а я йду. Бо я знаю, що мій час дуже скоро закінчиться. І мені хочеться попрацювати. Бо я знаю, що з того буде користь якась. Ми терпимо це свідомо. Ми йдемо на роботу, важка робота, все, але ми знаємо, для чого ми терпимо. Я хотів би, знаєте, роздумуючи над цією темою, я собі так, прийшла мені думка, а що ж, яке ж оприділення терпіння? Що таке терпіння? І ви знаєте, я відкрив словник, який пояснює слова, і терпіння, воно має оприділення слідуюче. Я хотів би, щоб ви були уважні, бо це дуже важливо. Терпіння – це здатність стійко переносити фізичні та моральні страждання, життєві труднощі, болі та неприємні речі, не нарікаючи.
Ви знаєте, оце слово останнє, не нарікаючи, воно є визначальним. Як ми з вами терпимо? Слід зауважити, що коли ми читаємо Галатам 5 розділ, 20 вірш, де говориться про плоди, то якраз плід духа, або ж один із плодів, який ми виявляємо, ось цей плід, це терпіння. Цей плід, він не скоро виростає. Є плоди, які ми, скажімо, садимо дерева, кущі на наших огородах, чи в землі що сіємо. Ми знаємо, що в наших умовах такий плід ніколи не виросте. Ми не бачимо тут в наших садах пальм, бо ми знаємо, що прийде зима, і ця рослина, це дерево, воно не зможе рости. Для того, щоб виріс ось цей плід, що він виявився і був в моєму житті як християнина, Божої людини, брати мої сестри, потрібно прикласти чимало старань. Це не просто дар. От я покаявся і вже все в мене є. Ні. Це плід, який вимагає часу. Це плід, який вимагає моїх зусиль, моїх старань. І більше того, коли ми читаємо Яків, він говорить у своєму першому розділі, другий, четвертий вірші, там написано, що плід повинен мати досконалу дію. Оце терпіння, воно повинно мати досконалу дію. Терпіння, воно характерне і особливе тим, що якщо я терпів 99,9%, все переніс, а 1% не витерпів, то це не можна назвати терпінням. Терпіння – це тоді, коли я зміг перенести ось ці тяготи, ці болі, ці страждання і встояти, і бути вірним у них до кінця. Терпіння, я б сказав, це важкий плід. Подивіться, сьогодні згаданий був Мойсей. Великий Божий чоловік, про якого чимало написано, і ми читаємо його повчання, яке Господь через нього давав. Ми дивимося на його життя як зразок, як приклад. І було сьогодні зауважено, Бог навіть вирізнив і показав, що це найлагідніша людина на всій планеті Земля за всіх часів. Але цей чоловік одного разу не вистачило йому терпіння. І коли йому не вистачило терпіння, це було відмічено у Бога.
Я собі так думаю, що виводячи з полону Божий нарід, напевно, в Божій волі було оприділення, щоб Мойсей його і ввів в цю обіцяну землю. Це не був Божий план, щоб Мойсей дійшов до Йордану, а далі не зміг війти. Ні. Навпаки, він не один раз їх спонукав. Він навчав, він говорив, навіть до Бога звертався і казав: Боже, подумай, що скажуть люди. Ти не зміг ввести. Але ось наступає момент. Люди настільки налягали на нього, настільки приступали, настільки порою відступали від Бога. І Мойсей себе поводив гідно. Але настав час, коли там, біля цієї скелі, де він, вдараючи палицею, він проявив свій характер. І Бог звертається до Мойсея і каже: Мойсею, давай взійдемо на гору. І коли вони взійшли на гору, Бог йому каже: подивись. Перед Мойсеєм відкрилася картина обіцяної землі. Він дивився на неї. Напевно, він був за крок до цієї обіцяної землі. Він так хотів, щоб його ноги стали на цій обіцяній землі. Але раптом Бог повертається до Мойсея і каже: Мойсей, подивись, але ти в неї не війдеш. Я не знаю, що тоді переживав Мойсей. Я думаю, що біль його була непростою. Але Мойсей знав, чому. 99,9 терпів. А ось тут не вистачило сил. Подібне щось було із Саулом, першим царем Ізраїля. Каже Самуїл: чекай. Чекай. Але не вистачило. Побачив, що розбігаються всі, і приступає, звершує це жертвоприношення. Звертається до нього Самуїл і каже: Бог би сьогодні ствердив твоє царство. Але ти не послухав. Не хватило терпіння. Брати мої сестри, часто так буває в нашому житті. Напевно, що ми, гортаючи сторінки свого життя, ми знайдемо такі моменти, коли ми терпіли і не стерпіли. І так хочеться повернути назад, ну. І кажеться, ну для чого я це сказав? Ну для чого я це зробив? Тож було ще потерпи.
Але не вистачило. Я б хотів би дуже коротко деякі думки. Терпіння – це метод, яким ми можемо досягнути великих висот. Це засіб. Ви знаєте, для багатьох людей терпіння – це є покарання. От скажіть дитині, що дитино, не їж цукерки в ранньому віці. Як воно виглядає для них? Вони люблять таке, солодке, правда? І скільки б мама не просила, дідусь, бабуся, не давайте цукерків дітям. І що? Вони десь там тихенько і все рівно дадуть. Вони привчили їх до того, і вони не можуть терпіти. Але ми знаємо, це не корисно для здоров'я. Це не принесе добра для них. Але є те, що мені подобається. Брати мої сестри, Біблія не один раз використовує образи. І один із них за спортсмена. Для того, щоб йому досягнути великих висот, він повинен себе обмежувати. Якщо ж він не буде обмежувати себе, він не зможе досягнути оцих висот, які він хоче здолати. Знаєте, думаючи над цією темою, я знайшов один приклад такий, якраз саме в цьому плані, коли ми говоримо за спортсменів, за терпіння. Одна відома плавчиня, яка здолала 30 кілометрів, вона пропливла в відкритому океані, в холодній воді. Вона захотіла поставити рекорд. І вона з острова Каталіна, вона пливла до узбережжя Каліфорнії. Вона заявила, що вона готова, що вона хоче поставити світовий рекорд, пропливти там за якісь години. І була умова, що вона мусить пливсти, буде туман, чи буде холодно, чи що б не було, вона буде пливсти. Зібралось багато людей, і мама її була в одній із лодок цих, які супроводжували її, і вона стала пливсти. Вода була крижана, вода була дуже холодна. І вона пливла. З останніх сил вона не знала, де той берег. Туман настільки був сильний, що вона нічого не бачила. Вона пропливла більше як 15 годин в цій крижаній воді. І далі вона сказала все, підняла руки, її миттєво підняли на човен, на лодку, яка там була. І дали необхідне, щоб зігрітися, все. І виявилося, що вона була за 600 чи 700 метрів до берега. І коли їй сказали, чому ти так зробила? А вона каже, я бачила перед собою тільки туман. Я нічого не бачила перед собою. І так було прикро. Але коли вона почула, що вона втратила все за крок до фінішу, вона приклала всі старання. І за 2 місяці вона настільки готувалась до того, що вона сказала, я повторю.
Вже ніхто не хотів вірити її, але вона наполягала. І був повторений оцей її експеримент. Знову накрило землю, накрило все туман густий, холодна вода. І вона стала пливсти. Вона здолала цю відстань за рекордних, подібно 13 годин і 47 хвилин. Коли вона стала на берег, до неї підбігли журналісти і кажуть: скажіть, як ви, де ви взяли сили, що ви це пропливли? А вона повернулася і сказала: минулий раз я бачила перед собою туман, а цей раз, стаючи в воду, щоби пливсти, я бачила вже берег. І я пливла, і це дало мені сили. Брати мої, сестри, що перед моїми очима? Куди я пливу? Ради чого я терплю? Ради чого це все, що я роблю, співаю, проповідую, молюся? Ради чого? Якщо просто аби бити повітря, отаким і буде наше терпіння. Але якщо я знаю, що я терплю, бо мої очі духовні бачать мету, я бачу фініш, я бачу нагороду, це дає мені сили. Це дає мені сили, бажання далі йти. Ми терпимо тоді, коли ми маємо мотив. Знаєте, чоловік, який знайшов скарб, він, написано, пішов і все продав. Можливо, хтось сміявся, глузував з нього, але він знав, що там є скарб. І він все продав. Апостол Павло, це був принципом його життя. Він каже, я відмовився від чого? Від всього. Чому? Тому що я хочу досягнути. І коли він прикладав зусилля, він кожного дня помирав. Він сам про себе говорить. Я прикладаю всі старання, всі зусилля. І далі, коли він добігає до фініша, він кричить, я біг свій скінчив, я віру зберіг. А тепер готується мені нагорода. Дорогі мої брати і сестри, терпіння повинно робити нас досконалими. Коли ми терпимо, взагалі терпіти діти не можуть. Терпіти можуть люди, які пройшли тяготи дня. От особливо старші люди, які пережили непрості дні, непрості часи. Деколи кажеться, ну як так можна терпіти? Я би це вже от все залишив би, нічого б не робив би. Терпіння – це ознака, що я духовно виріс, що я вже не дитина. Ви знаєте, так часто буває в духовному житті, коли мама просить, коли браття просять, будь ласка, ось це не роби так, або зроби ось це. Не може людина терпіти. Я маю свою думку, я маю своє бачення, я знаю, що ви мене навчаєте.
Але терпіння, брати мої сестри, це очікування з вірою. Це наше з вами старання. Є те, чого я не повинен терпіти. Час мого проповіді приходить до закінчення, я декілька думок, і ми будемо молитися. Брати мої сестри, щоб бути досконалим у терпінні, є речі, які я не повинен терпіти. І перший з них – не терпіть гріха у своєму житті. Не терпім власних пороків, власного я, не терпім самі себе. Будьмо терплячими до когось, але не до себе. Часто буває навпаки. Я собі можу стерпіти, я собі можу простити, бо це я, правда? А от комусь я не можу стерпіти. І це є ознака, що ми не тверді, і ми не доросли духовно до того рівня, що ми можемо терпіти. Каже, і ми читали апостол Павло, коли ми терпимо з ним, коли ми терпимо з Христом, то й царювати будемо із Ним, будемо у славі Його. Хай Господь нам допоможе. Отож, брати мої сестри, давайте ми навчимося терпіти, використовувати оце терпіння для духовних великих досягнень, звершень. Давайте ми будемо розуміти Божий час і терпіти. Ви знаєте, Авраам, він дуже багато в житті своєму терпів. Коли Бог йому сказав, щоб він вийшов із Ура Халдейського і йшов в обіцяну землю, він довго йшов. Але Господь йому допоміг. Авраам терпів 25 років, коли Бог пообіцяв, що він дасть йому наслідника. 25 років терпів Авраам. Десь не вистачило терпіння, ми читаємо наслідки. Але Авраам терпів. Авраам жив на землі за правильними принципами і терпів все життя. Написано, був дуже багатий, але жив правильно, жив у шатрах. І хтось дивився і питав, ради чого? А він казав, ради того, що я бачу впереді. Дорогі мої брати і сестри, можливо, сьогодні ви терпите, у вас переживання, болі, страждання. Пам'ятаємо, що терпіння на землі дочасне, а нагорода вічна. Тому варто терпіти. Можливо, порою нестерпна біль, але, брати мої сестри, терпім. Бо Христос терпів, бо ті, хто йшли перед нами, вони терпіли. І ми, коли будемо вірними для Господа, я вам скажу так, є речі, які нам легко даються в житті, і вони не мають ціни в нашому житті. Але якщо ми щось здобули у великій праці і у великому терпінні, це дуже цінно. Я не раз дивлюся на сім'ї, які довго чекали діток.
Молилися, плакали перед Богом. І коли я тепер дивлюся, як вони над тими дітками, які дав їм Господь, як вони над ними піклуються, як вони заботяться за них. І ви знаєте, я для себе роблю урок. Дорога була ціна. Треба було вимолити в Бога, випросити в Бога. Але коли Господь дав, це стало неначе перлина, неначе золото. Друзі дорогі, ми знаємо, куди ми йдемо. Як добре, коли наші очі відкриті, і ми бачимо мету, до якої я йду. Коли я знаю, для чого я терплю, коли я розумію, яка буде нагорода за моє терпіння. Можливо, хтось із нас ми на землі не побачимо покаяння наших дітей. Але, брати мої сестри, продовжуємо молитися. Настане день, і Бог заговорить. Ми читаємо 11 розділ Євреям, каже, їх весь світ був недостойний. Вони терпіли, вони помирали, але їхня ціна дуже велика. Нехай Господь допоможе нам, щоб ми, терплячі, надію покладали на Господа, довіряли нашому Господу. І в Господа є нагорода для тих, хто залишається вірними до кінця.